Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Собаки прикордонників знайшли наркотики у вантажівці та автобусах. У Харкові чоловік підпалив приміщення ТЦК та втік через вікно. У Франції автобус з українцями потрапив у ДТП. Є загиблі і поранені. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 13 червня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про сумне і болісне. Страшна звістка вкотре сколихнула Волинь. Експертиза підтвердила загибель у Донецькій області молодого морського піхотинця, матроса Романа Карпюка, 2002 року народження, села Єлизаветин Луцького району. Про це повідомили у Рожищенській міській раді. Мужній захисник до останнього подиху боровся за батьківщину та, на превеликий жаль, трагічно загинув 15 жовтня 2024 року внаслідок ворожого обстрілу в районі села Богоявленка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого захисника. Честь та шана воїну. Сумно і скорботно було в Луцьку 13 червня. Волиняни прощалися відразу з двома полеглими бійцями – Олександром Чируком та Іваном Литвіном, які трагічно загинули за свою батьківщину.
Горе прийшло ще до двох родин у Луцьку. В соборі Святої Трійці попрощалися з воїнами Олександром Чируком та Іваном Литвіном. Олександр Чирук був добровольцем, приєднався до лав ЗСУ ще в березні 2022 року. Воював в найгарячіших точках. Та, на жаль, 6 червня під час бойового завдання поблизу Константинівки, що на Донеччині, чоловік загинув.
Відгукується родина, бо вони так ближче, я вже так трошки далі. От, дуже, просто золота. Золота моя племінниця, так як то сваха. Вона каже, це просто, я не можу передати словами, що це за людина, що це за доброта. Він каже, просто, ну просто, він так діток любив тих, і своїх, і того брата малесенькі, ще такі дітки. Та навіть внучка прийшла, каже, я хочу попрощатися. Попрощатися з дядьою Сашою, мамо, заведи мене до нього. Хороша людина, гарно відгукується.
Олександр з дитинства любив спорт, тому вирішив з цим і пов'язати життя. Здобув фах вчителя з фізкультури. Понад усе любив дітей, тож коли над його родиною з'явилася небезпека, стояти осторонь не зміг.
Щирим, міг підтримати, знаходив слова, після яких здавалося, що все легко. Справжнім. За фахом він фізкультурник. Займався певний період, робив мебель.
Ну і так він пішов.
У воїна залишилась мати, дружина та двоє синів. Одному з них тільки 9 років. Також Олександр мав двох братів, які теж долучились до війська та захищають рідну домівку. Дві сестри залишились і у Івана Литвіна, єдині близькі люди для полеглого захисника. На жаль, своєї сім'ї він створити не встиг.
Пару місяців побув і привезли. Дружини немає, він був неодружений, дві сестри, батьки померли.
От яким він запам'ятався для вас? Якою людиною?
Ну, доброю людиною, спокійною, хорошою. Хай спочиває з Богом.
Ще декілька місяців тому Іван тільки мобілізувався до війська, та вже 8 червня родичам прийшла жахлива звістка. Чоловік загинув на Донеччині в районі населеного пункту Малинівка. Його життя обірвалось на 52-му році. Захисників поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вічна пам'ять та слава полеглим воїнам України.
Волинські митники на посту Ягодин зупинили експорт соснових пиломатеріалів. Про це повідомили у Волинській митниці. Загалом понад 30 кубометрів обрізних брусів вартістю майже 7 тисяч євро доставляли з Рівненщини до Латвії. Експерти встановили, що описана у сертифікаті деревина не могла стати сировиною для частини брусів, оскільки їхня висока вологість не відповідає часу зрізу рослини. Різниця між завантаженими у причіп транспортного засобу та підтвердженими сертифікатом про походження пиломатеріалів склала більш як 18 кубометрів. Їхня вартість оцінюється у майже 200 тисяч гривень. Наразі вони тимчасово вилучені. Волинянина покарали за те, що побив свою доньку. Про це йдеться у вироку Луцького міськрайонного суду. Так, 1 лютого батько прийшов до колишнього будинку, щоб забрати речі, оскільки розлучився із своєю дружиною. За словами свідків, разом з цим чоловік вимагав припинити стягувати з нього аліменти. Тоді ж у розмову двох батьків втрутилась донька. Вона різко закрила двері після батька, коли той вийшов. На що чоловік розізлився і вдарив в обличчя кілька разів і розбив губу. У суді своєї вини чоловік не визнав, стверджував, що донька просто впала. Проте судмедекспертиза цю версію спростувала. Суд визнав винним чоловіка і зобов'язав сплатити штраф у розмірі 850 гривень, а також моральну компенсацію – 15 тисяч гривень і 7 тисяч гривень на правову допомогу.
На Ягодині службові собаки прикордонників виявили наркотики у водія вантажівки та пасажирів автобуса. Як повідомили в Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби, під час перевірки вантажівки під керуванням 56-річного жителя Чернігівщини чотирилапий помічник вказав на коробку з-під цукерок, яка лежала у дверцятах кабіни. Всередині оглядова група виявила пакунок з речовиною рослинного походження. Ще одну схожу на марихуану речовину інспектори знайшли під час огляду речей пасажира рейсового автобуса, що прямував до Варшави. Службовий собака зреагував на сумку громадянина Японії, в якій і був пакунок з наркотиками. Спробувала провести траву через українсько-польський кордон і 44-річна мешканка Полтави. Вона їхала за кордон рейсовим автобусом 13 червня вранці. Три згортки з речовиною вона спакувала в косметичку. Про усі знахідки прикордонники поінформували співробітників Національної поліції. Вилучені речовини направили на експертизу. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Вночі 13 червня російська армія здійснила ракетний удар по Межиріцькій громаді Павлоградського району. Пошкоджені 4 багатоквартирні будинки та 6 авто. Про це повідомили у Дніпропетровській ОВА. Під ракетною атакою була і Петропавлівська громада, що на Синельниківщині. Понівечені 14 приватних осель і машина. По Слов'янській та Межівській громадах агресор вдарив безпілотниками. Поцілив по сільськогосподарських підприємствах. Виникли пожежі. На Нікопольщині ворог спрямував БПЛА та артилерію. Потерпали Нікополь і Марганецька громада. Понівечені приватний будинок і господарські споруди. Через ворожий обстріл Покровської громади, що на Нікопольщині, загинула одна людина. Росіяни атакували і Білопільську громаду в Сумській області. Місто залишилось без світла. Про це повідомив начальник ОВА. Масштаби наслідків атаки з'ясовуються. 13 червня в Україні повідомили про проведення масштабної загальнодержавної спецоперації по боротьбі з незаконним обігом зброї та боєприпасів. Як повідомили в Нацполіції України, тривало понад 500 обшуків. Вказані дії спрямовані на підвищення рівня безпеки у суспільстві, запобігання злочинам, пов'язаним із використанням нелегальної зброї, а також її незаконного обігу. Операція проходить у взаємодії з Офісом Генерального прокурора та іншими правоохоронними органами. Деталі після завершення усіх слідчих дій, йдеться у повідомленні. 11 червня у Харкові в будівлі одного з районних ТЦК та СП спалахнула пожежа. Правоохоронці встановили, що пожежу влаштував 29-річний місцевий житель, який прибув до перевірки військово-облікових документів. Після цього він утік через вікно другого поверху. Про це повідомили у поліції Харкова. Як з'ясувалося, того дня чоловіки запросили до приміщення районного ТЦК та СП для перевірки військово-облікових документів. Перебуваючи всередині установи, він скористався моментом, коли співробітники не контролювали його дій. Зачинився в одній із кімнат, де запальничкою підпалив наявну тканину.
Після скоєного він скористався метушнею та втік через вікно другого поверху. Йому повідомили про підозру. Чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі. Організована злочинна група налагодила масштабне виробництво та збут нелегальної тютюнової продукції без відповідних ліцензій. Як повідомили у Департаменті стратегічних розслідувань, порушники облаштували цехи з обладнанням для подріблення, сушіння та відсіювання сировини. А готовий тютюн продавали всією Україною, зокрема підпільним виробникам цигарок. Ціна 300-450 гривень за кілограм. За даними слідства, до злочинної схеми причетні мешканці Хмельницької та Тернопільської областей. Спочатку виробництво діяло на Хмельниччині, згодом його перенесли на Тернопільщину, в приватний будинок одного з учасників та приміщення колишньої ферми. Під час обшуків правоохоронці вилучили 3 кустарні лінії, обладнання для сушіння, майже 6 тонн готового тютюну, понад 3 тонни листя, 300 коробок гільз і готівку на суму майже 500 тисяч гривень. Загальна вартість вилученого близько 5 мільйонів гривень за цінами чорного ринку. Порушникам загрожує до 6 років позбавлення волі. Україна повернула тіла 1200 загиблих громадян. Про це повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. За твердженням російської сторони, тіла належать громадянам України, зокрема військовослужбовцям. Репатріація відбулася згідно з домовленостями у Стамбулі. Тепер слідчі правоохоронних органів спільно з експертними установами Міністерства внутрішніх справ будуть проводити всі необхідні експертизи та ідентифікувати репатрійовані тіла. Тепер до загальносвітових новин. Ізраїль у ніч на 13 червня завдав ударів по ядерних і військових об'єктах Ірану. Про це повідомляє The Times of Israel та CNN. Згодом Цахал підтвердив авіаудари по Ірану. Операція Ізраїлю отримала назву «Левиний народ». Зазначається, що під ударом був Тегеран та інші іранські міста, зокрема Натанз, Хорамабад і Хамедан. Атакований один із ключових ядерних об'єктів Ірану. За словами ізраїльського прем'єра Нетаньягу, операція проти Ірану триватиме стільки, скільки буде потрібно. За повідомленнями ЗМІ, ВПС Ізраїлю здійснила кілька хвиль ударів. Деякі видання пишуть про 5 хвиль. Також, за даними видання Axios, ізраїльська розвідка Моссад паралельно з авіаударами провела таємні диверсії в Ірані. Ці операції були спрямовані проти іранських систем протиповітряної оборони та ракет великого радіуса дії. Після початку операції в Ізраїлі оголосили надзвичайний стан через загрозу ударів з боку Ірану та закрили повітряний простір. Україні закрили школи та підприємства, заборонили масові зібрання. Щонайменше 20 високопоставлених іранських командирів були ліквідовані внаслідок атаки Ізраїля по Ірану в ніч на 13 червня. Про це повідомляє Reuters із посиланням на власні регіональні джерела, які їм підтвердили ліквідацію командувача повітряно-космічних сил Аміра Алі Хаджизаде.
На заході Франції автобус з українцями з'їхав у кювет. Четверо загиблих, 44 поранених. Про це повідомляють місцеві медіа. Зазначається, що трагічна аварія з міжміським автобусом сталася близько 12:00 13 червня на автомагістралі між Реном і Леманом в комуні Дегре. За попередніми даними, 4 людини загинули, 11 отримали важкі поранення і 34 легкі травми. Йдеться у повідомленні. На місце події мобілізовано 87 пожежників та 49 пожежних машин. Масові заворушення тривають у північній Ірландії через справу про зґвалтування неповнолітньої дівчинки. У насильстві підозрюють двох 14-річних підлітків з Румунії, які заперечують провину. Про це повідомляють місцеві видання. Сутички розгорілися у понеділок з мирної акції. Відтоді уже четверту добу у Беліміні люди трощать будинки мігрантів, палять автомобілі та жбурляють у поліцейських каміння, феєрверки та коктейлі Молотова. Під час заворушень постраждали близько 40 правоохоронців, з десяток мітингарів затримали. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.